Алілуя, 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 алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. Він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохана мамо, присутня з нами, дорогі наші czcigodni rycerze Jana Pawła drugiego, наші міністранти, органісти, кохані любі парафіяни, улюблені Божі діти. Святий Ян, апостол, євангелист, настільки уважно, настільки з любов'ю, настільки з вдячністю згадує про своє покликання, що навіть написав в Євангелії, було це близько десятої години. Очевидно, можна би і варто теж пояснити ці всі значення, ці цифри, але хочемо затриматись сьогодні, роздумуючи цей уривок Святого Писання, це перша глава святого Йоанна, апостола, євангелиста, яку Костюл, Мати Церква дає нам на сьогоднішній день другої неділі звичайної. Ще раз, слухаючи цю Євангелію, ми, любі, вертаємось до цього моменту, коли народ ізраїльський вслуховується в проповідь предтечі. Річка Йордань, хрещення Ісуса, приходять фарисеї, книжники, первосвященники, запитують, чи ти є Месія. Це вже означає, що вони не змогли так швидко, так просто, так кмітливо навіть взнати, чи Йоанн Хреститель є Месією, чи ні. Тобто до кінця не були переконані, не були, може, навіть приготовлені, але вчили народ ізраїльський, що має Месія прийти. Тому сьогодні Йоанн зазначить, прийшов Месія. Ми знайшли Месію, каже первозваний Андрій до свого брата Симона. І додає, що в перекладі означає Христос. Щоби вже точно написати першій спільноті християнській, що Месія є тільки Христос, ніхто інший не може ним бути. Всі інші апостоли, учні, і аж до сьогоднішнього дня всі християни, ми всі є тільки цим ехом, відлунням, яке чують інші люди з проповіді самого Господа Бога. А його проповідь – це не завжди голос, бо голосом вопіющим в пустині був Йоанн Хреститель.
А ми є цим відлунням, які мають своїм життям, своєю поведінкою показувати людям чи доказувати, що Бог є, що Господь насправді є присутній на цьому світі, в небі і на землі. Тому Йоанн, щоб не було якихось розбіжностей, щоб було дуже точно все переказане, сьогодні пару разів повторяє ці слова, що у перекладі означає. Рабві, що означає вчитель, Месія, що означає Христос. І цікаво, що сьогодні Ісус Христос, дивлячись, як йдуть Йоаннові учні за Ним, міг би запитати, кого шукаєте? Таке запитання Пан Єсус ставить перед солдатами, які прийшли до Гетсиманії, тобто до Оливного городу, до Огруйця, як ми кажемо, коли Ісус молився перед смертю, перед хресною дорогою. Кого ви шукаєте? Ісуса Назарянина, ось я. І міг би запитати так само, але запитує, що ви шукаєте? Тому що дуже багато людей на там той час не шукало справді самого конкретно Месію, але шукали те, що Він робив: розмноження хліба, чудеса, зцілення, воскресіння. Люди пам'ятають, як проста вода замінилася в вино в Кані Галілейській на весіллі. І це все їм було дуже добре, дуже потрібне. Без якоїсь праці, без якогось старання можна було забезпечити себе, свої сім'ї просто через чудеса. Ісус знав, що люди так настроєні на нього. І тому запитує, що ви шукаєте? Але вони мали глибшу науку. Святий Йоанн Хреститель більше їм розповів про Бога. Тому вони відповідають, де ти перебуваєш? І тут є дуже важливе запитання, важливі слова в цьому запитанні. Бо слово «перебуваєш», «мешкаєш», так як ми в Отче наш кажемо, що єси на небесах. Єси – це то, що Бог є, і то, що Бог – це єство, це настояще, настоящий хтось, правдивий, хто справді живе, не просто так існує.
І тому Ісус побачив в цій відповіді таке справжнє переконання, що вони не шукають чогось поза Богом, але шукають, власне, самого Господа. І <clears throat> можна навіть сказати, що це запитання могло би лунати, як ти перебуваєш? Ми не раз запитуємо своїх друзів чи родичів, як ти поживаєш? Ми ж не запитуємо кожен раз, коли приходимо до костьола, коли бачимо своїх рідних, знайомих, друзів. Ми ж не запитуємо, де ти живеш, тільки як ти живеш. Як ти живеш. І це слово латинське хабітус, тобто навіть ця сутанна, монаша, яку носять сестри монахині чи священники, брати монаші, власне, називається хабітом, тобто їхнє помешкання, їхнє перебування. В який спосіб і де ти живеш, як ти живеш. Вони хотіли переконатися, що ти справді є Месія. Так хотіли переконатися в Ісусі Христі. І тому Ісус запрошує їх йти за собою. Ходіть і подивитесь. Це то саме, що би Він сказав, ідіть за мною, пуйдь за мною. То саме значення. І сьогодні, коли ми шукаємо нібито Бога, але так насправді чисто по-людськи, десь, може не задумуючись, шукаємо всього того, що Бог може нам дати. Шукаємо здоров'я, миру, злагоди, порозуміння, шукаємо щастя, шукаємо теж забезпечення в своєму житті. І кажемо, що так насправді ми шукаємо Бога. Але якщо би Бог прийшов і сказав, я не маю цього всього, я не можу тобі дати, або дам пізніше. І цікаво, чи цей Бог не втрачає в наших очах свою вартість, свою цінність. Тому не раз Ісус може нас запитати, що ви шукаєте. Це і дуже правдиве. Але потрібно настільки шанувати Бога, потрібно настільки переконатись в Господі, щоби ми Його запитали, де ти перебуваєш? Нам ти цікавий. Нам не цікаве те все, що ти робиш, нам не цікаво, що ти можеш нам дати, але ми цікавимось тобою. І це є дуже важливе. Подивіться, що Йоанн Апостол, це ж він був теж учнем предтечі Йоанна Хрестителя. І він про себе не пише цього, але написав: Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох. І тут він пише, власне, про себе, один із двох. І пізніше буде завжди писав: учень, якого любив Ісус.
Це кохання не означає, що Він, Ісус Христос, перестав любити, що любив до вчора й до позавчора. Але любив – це означає в Біблії, цей варіант минулого, означає, що Бог любив нас, всіх нас тут присутніх, сто років тому, коли нас ще не було на цьому світі. Можливо, навіть тоді, коли ще батьків наших не було на світі, коли наша парафія, містечко, район був взагалі, може, в інших координатах, в іншій географічній структурі. Ми можемо сказати сьогодні, Бог – це той, хто мене любив, але не перестав любити. Тобто перед моїм народженням Господь вже мене любив. І це можуть найкраще сказати батьки, а може ще більше матері, які чекають на народження дитини, і вони не знають. Це сьогодні вже відомо, чи буде синочок чи доця, але все одно до кінця, на початку, не знають, хто це буде, яка дитина, які таланти будуть в ній, чим Бог її обдарує, який голос буде мати, який вигляд, який колір очей. Але вже ця мама, яка чекає на дитину, вона вже любить цю дитину. Це так можна в малому проценті зрозуміти Бога, який кохає свою дитину, коли ще багато сотень років треба чекати на її народження. Такий є Бог. І тому Йоанн Апостол вже це зрозумів. І вже відразу буде так писати: учень, якого любив Ісус. І тому про себе не пише, але пише про так званого первозваного Андрія. Так його Східня церква, в східній традиції називає, бо він був один з перших. Пішов потім закликати Петра і відразу дає йому точну науку. Ми знайшли Месію. І коли Симон Петро приходить до Ісуса, написано «вдивившись в нього». Таке слово теж буде вжити, коли прийде до Ісуса Христа молодий хлопчина. Так як Нікодим приходив вночі, щоби запитатися, як жити, як поступати. Молоденький юнак прийде до Ісуса і запитає, що має робити, щоби отримати вічне життя в небі. І Пан Ісус йому скаже: шануй батька і матір, не кради, не суди. І він скаже: я все це робив з самого дитинства. То йди продай все, що маєш, роздай бідним і йди за мною.
І засмутився цей юнак, бо мав велике багатство. І там в цей момент написано: Ісус, вдивляючись, полюбив його, з любов'ю подивився на нього, не відкинув, не перекреслив. Дав цій дитині надію, що як не сьогодні, то завтра можеш прийти, можеш своє життя врятувати. Воно є дуже цінне. За це життя Ісус пізніше віддасть своє божественне життя. І тому так сьогодні ця Євангелія нас приготовлює, щоби вже, дивлячись хоча на маленького Ісуса в вертепі, ми були готові, що вже народиться дорослий Ісус Христос в нашому житті, в нашому розумінні, в нашому понятті. І тому на початку літургійного періоду звичайного Костьол дає нам це відлуння Адвенту, так як в Адвенті ми приготовлювались до народження Божої дитини, так сьогодні через це Слово Боже ми вчимося прийняти вже дорослого Ісуса Христа, за яким йдуть учні, якого слухають люди. І цю Євангелію, що ми краще зрозуміли, сьогодні маємо ще два читання про Самуїла в першому читанні, потім до Коринтян Павло пише про святість тіла. І чули ми, як три рази Самуїл був покликаний. Він був вихований в костьолі, так скажемо, по-нашому, при храмі Божому. І він думав, що це його священник кличе. Але три рази та сама ситуація. І ще в тоді дуже-дуже далеко до народження Ісуса Христа, до так званих зелених свят П'ятидесятниці, коли Костьол почав проповідувати Бога в Трійці Святого Єдиного. Вже в тоді Еллі, цей священник, починає розуміти Бога, який в трьох особах кличе Самуїла. І каже, коли почуєш його голос, скажи: ось твій слуга. Говори, Господи, бо слуга твій слухає. І це й дуже важливо дати Богові можливість говорити. Щоб пояснити друге читання, це послання Павла Апостола до Коринтян, потрібно сказати дуже коротко, що Коринт – це так, як в нас Крим в Україні, портове місто, море, кораблі, шпекулянство, базар, товарна ситуація. І там теж, мало того всього, ще люди підлягали під якісь ціни, під якісь продажі. І тому про святість людини, про святість людського тіла найбільше Павел Апостол буде говорити коринтянам, там, де була найбільша проблема.
Тому що прославляєте ви Бога в вашому тілі. І тому Бог прийшов на цей світ в людському тілі. Вже більшої святості не могло бути. Це так само, якби ми порівняли найсвятіший сакрамент, Пресвяті дари, де Ісус під видом хліба і вина залишається в Євхаристії. Так можна сказати, що людське тіло і комунія, свята причастя – це є на рівні в науці Костьола, що Бог так само цінує людину, як цінує свою присутність в Євхаристії. Це є однозначна святість. І тому сьогодні Ісус Христос ні на чомусь іншому, тільки на людині, буде будувати свою церкву, свій костьол. І скаже до Симона: ти будеш називатись Петро, скеля, Кефас, бо на тобі буду будувати мою церкву. І ми повинні, кохані, бути свідомі цього, що якщо не ми, то найпрекрасніші святині, найкращі костьоли, найгарніші храми, вони нічого не можуть зробити без людей. Вони тільки потрібні для того, щоб ми тут зібрались і спільно прославляли Бога. Але ми можемо так само на полі, на дорозі, поза містом, на цвинтарі, в когось вдома відправляти службу Божу, зібратися як Божий люд, і це теж буде костьол. Це теж буде спільнота Ісуса Христа. Тому сьогодні нехай ця свідомість, що кожен з нас є живим костьолом, що кожен з нас є храмом Божим, нехай нас ця думка, ця свідомість супроводжує, щоб ми могли на цей поклик Йоанна Хрестителя відкликнутись і те, чого він навчав нас, могли ми піти за Ісусом Христом і сказати: Господи, навчи нас жити з Тобою, де Ти перебуваєш, ходіть і подивитесь. І коли прийде цей час, цей момент, про який ми молимося, щоб був щасливий, цей момент переходу до неба, дай Боже, щоб ми всі почули цей заклик Ісуса Христа. Ходіть і подивитесь. Амен. Христос народився.